Усім добра, мої прекрасні глядачі! Туя верескоподібна. Це така собі пухнаста манюня, яку я більше десяти років формувала як кулька, а потім помітила, що в неї почала з'являтись така більш-менш конусоподібна форма, і вже тоді я почала її вистригати і почала про неї щось читати, і тепер ось насадила таких манюнь і в себе на роботі. Лютий двадцять четвертого року виявився доволі таки теплим, і я вирішила зробити те, що не встигла зробити восени двадцять третього року. А це попередня стрижка для основного формування куща, який я збираюся проводити десь в березні, ну, якщо виживемо. Перш ніж стригти, як ми всі знаємо, сім раз відмірь, один раз відріж. Так от, в нашому випадку буде таке. Сім раз уяви і один раз відріж. Включаємо свою уяву. Ту гілку, яку ми помітили, що хочемо її видалити, всю зелень з цієї гілки, а її цієї зелені дуже багато на цій гілці, яку ми будемо відрізати, зібрали до кучки, рукою так ніби згорнули її, і уявили свій основний кущ без оцієї зелені. Не просто без гілочки уявили, а без отої зелені, яка знаходиться на тій гілці. Принцип дивимося, а потім тільки стрижемо, це стосується любого виду рослин, але ж саме для цього виду туй тут особлива уважність потрібна, бо на одній гілячці, ось подивіться, пів куща у нас залишилося без зелені. Вже потім ось так от ми гілочками вирівнюємо ті гілки, які залишилися на кущі. Ми перенаправляємо їх в той бік, де в нас утворилася пустота. І на початку десь березня, ну трошки пізніше, за цей час гілочки вирівняються, я так вважаю, бо тепло зараз на вулиці. І на початку березня ми продовжимо різати той самий кущ, типа дорізаємо те, що ми не дорізали. Тільки так у нас вийде більш-менш форма без отих пустот. Нагадаю, що оту всю суху хвою і листя, що всередині куща знаходиться, обов'язково прибираємо, щоб не було підгнивань. Ви тільки подивіться, яку гілку ми зрізали, скільки на ній зелені, це ж скільки посадкового матеріалу. Я невтомно повторюю, що це все ми будемо садити. Не обов'язково це садити десь на окремій ділянці. Ні, ми можемо це посадити там, де більш всього у нас поливається. Ожина в нас любить водичку, туди ми і приткнемо. Малинка любить водичку, туди ми і приткнемо.
Цей сорт туї дуже гарно вкорінюється, тому ми не подрібнюємо на дуже вже дрібненькі такі живці, а залишаємо більш-менш такі здоровенькі, для того, щоб у нас швидше утворювалась така манюсінька кулька і прикрашала нашу клумбу. Саме ось так, прямо цілими отакими здоровими гілками я й буду прикапувати. З оціми маленькими гілочками, зеленню, зазвичай їх рекомендують там відрізати, щось так не скажу, але саме у цього сорту отак кожна дрібненька гілочка, яка побувала під ґрунтом, до кінця сезону утворює свої корінчики, і це такий собі додатковий посадковий матеріал, або ж навпаки створюють таку загущеність у куща. А ось так я усікаю гілочку конкурента, щоб кущ був більш щільнішим. Маю надію, що простота моїх дій з цією туєю надихнула вас на придбання такої рослини. Тож де ви її будете висаджувати? До ґрунту і вологи ця туйка не вимоглива. Вона віддає перевагу сонячним місцям, але може рости в напівтіні. Наприклад, у мене вона росте в напівтіні під той самою єдиною моєю абрикосою. Якщо ж ви висадите її на сьо-, на сонячному місці, то крона у цієї туї стане ще розкішнішою. Але при недостатній волозі і в напівтіні крона туї може рідшати, але від цього бажання зануритися отак от прямо обличчям у цю м'якість хвої не пропадає в мене ніколи. Продовження телесеріалу «Туя верескоподібна» планую зняти в березні місяці, тож перевіряйте оновлення. Залюбки з вами поділюся своїми серіями.